Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. На фоні скандалу з УКУ, який виник після допису Наталки Ворожбит в соцмережах, скандал був на фоні вступу доньки Наталки Ворожбит в УКУ, відомий український католицький університет у Львові, який дуже сильний, дуже потужний і так далі. І скандал був спричинений, і я це називаю так, релігійною приналежністю навчального закладу, тобто на ідеологічному певному рівні. Я би хотіла з вами трішечки обговорити і сфокусувати вашу увагу фактично на тому, що за кордоном багато навчальних закладів і в середній освіті, і в вищі навчальні заклади належать до певних релігійних груп, так, ідеологій. Тобто фундатори цих навчальних закладів, засновники, інвестори, акціонери, вони чи то католики, чи то, не знаю, там, протестанти. Помилка українців в тому, що ми виходимо на Майдан і починаємо вчити там, за кордоном, навчальний заклад, як треба, не знаю, сприймати нас і наші вимоги, потреби, інтереси. Перш ніж витягати шашки на голо, треба все-таки звернути увагу на ідеологію навчального закладу, звернути увагу на правила і політики, які навчальний заклад виставляє вам, і які ви підписуєте, читати не по діагоналі, а читати буквально, які є вимоги. І якщо для вас цей навчальний заклад є цінністю, тому що ви туди йдете чомусь, у вас є причина, ну не знаю, гарна освіта, якісь перспективи, якийсь нетворкінг, гарні діти вчаться, чи гарні батьки відправляють гарних дітей і так далі, то далі ви зважуєте, наскільки принциповим для вас є відповідність навчального закладу вашим принципам і так далі. Я зараз не хочу знову ж таки вас тут заводити в якісь психологічні гойдалки. Це ви зробите без мене самостійно, бо це ви будете приймати рішення. Але, до прикладу, Америка, школа, двадцять другий рік, скандал в одній із приватних шкіл. Причиною скандалу був китайський хлопчина, для якого Сі Цзіньпін лідер, Путін все ок. Він якось некоректно висловився на адресу наших українських дітей. І школа не зайняла позицію захисту наших українських дітей. У школи позиція, що у нас тут не ви тільки українці, міжнародні студенти, попри те, що дуже боліло, це була повномасштабка, ми були налякані і так далі, і так далі. Школа зайняла позицію, що це міжнародні студенти, вони всі тут мають якісь там свої права і так далі.
Так, там було дуже багато перекосів, тому що можна було сказати, а, це тому, що це хлопчик, а в нас дівчинка, там, чи це тому, що китайці вам більше платять, а там ми менше платимо. Можна було раціоналізувати скільки завгодно цей конфлікт. Суть, глибинна суть така, що школа виходила з власного бачення тих правил, прописаних статуту школи, який у них є, який ситуативно під цей випадок незмінний був. І нас це, нас, українців, я кажу нас, тому що я включилася в цей скандал. Ми висловили, я була, звісно, що однозначно наша компанія, ми були на боці цієї дівчинки. Ми розірвали стосунки зі школою, це було наше рішення. Ми не працюємо з навчальними закладами, які не підтримують або які е, з розряду «какая разниця», або які не бачать цінності в тому, щоби відстоювати свої ж демократичні принципи в рамках свого навчального закладу, ми з такими не працюємо. Але разом з тим, ще раз кажу, рішення навчального закладу може бути отаким, тому що в них така ідеологія. Ознайомлюйтеся про роботу цього навчального закладу, принципи, ідеологію до того, як ви з ними починаєте якусь співпрацю. Релігійна приналежність – окрема тема, з якої я, власне, почала. Теж приклад з нашого, з нашого досвіду за кордоном. Християнська школа. В школі вчиться наша дівчинка з Криму. Це було давно, до повномасштабки. В школі вчиться дитина наша. Дитина з такої вільнолюбивої родини, українці, ми вільні. Ми вільні, нас не можна примушувати. В школі є предмет релігія. Ми, коли зараховували дівчинку в школу, ми про це говорили. Але дівчинка стала в позицію, що я не хочу, не треба мені нав'язувати ніяку релігію. Школа пояснює, це не нав'язування релігії. Ви маєте знати. Та вас, вам ніхто не каже навернутися в іншу віру, бо дівчинки було принципово, я православна. Сприймайте, що ви досліджуєте, ви ознайомлюєтеся, ви в кінці приймете рішення, це було корисно, не корисно, але ви цей шлях маєте пройти. Позиція школи була, що ти маєш все одно бути залучена в всі ці активності релігійні, тому що ти маєш пройти шлях і в кінці прийняти рішення відносно того, що ти пройшла. Рішення може бути дурня повна, не хочу взагалі марно витрачений час. Добре, можливо, буде якесь інше рішення. А дівчинка упиралася, що вона не хоче цей шлях проходити. Різницю відчуваєте. Маєш пройти, не хочу проходити. Там виник конфлікт. Не тому, що релігія, насправді, не тому, що бо, ну, ніхто там в цій школі вчилися і, і з індуїстською релігією діти з Індії, Пакистану, і там китайці, і Ну, католики, православні, там, євреї, там реально дуже багато було міжнародних студентів, тому, відповідно, але от така ситуація сталася саме з нашою дівчинкою. Що батьки зробили? Батьки забрали дитину зі школи, це був час, коли дуже важко знайти школу і так далі. Тобто, ну, дитина насправді через свою таку впертість, затятість. Я одразу скажу, що ми із батьками працювали, і з дівчинкою, намагалися це все, звісно, що пояснити. Але дитина все одно вперлася, що тільки так. Властивість психіки в цьому віці. Вони дуже часто максималісти. Шановні батьки, старайтеся цей максималізм дітям показати в дзеркало, що так, я розумію, чому ти так дивишся, бачиш, мислиш, але крім цього, тобто відступися, та? Якщо ми так стоїмо до стіни, ми можемо не побачити, що праворуч, ліворуч. Ваше завдання, певно, що показати дітям, розширити рамку, показати, що це може бути трішки ширше, щоб діти гостро не переживали і ви, батьки, гостро не стресували на рівному місці, як це може бути часом. Коли виникає подібна емоція чи ситуація, чи це добре, чи погано, там, як реагувати, підтримати дитину, звісно, однозначно. І постаратися якимось чином все-таки пояснити. Стосовно дітей українських, тому що ця тема піднята Наталкою Ворожбит і мамою того хлопчинки, другий скандал, який вже в медіа до купочки вже він зліплений по школі в Печерську, де директор, директорка не пустила дитину в шортах і так далі. Моя думка, так, наші діти, їхнє дитинство, воно дуже стресове. Це все правильний аргумент, але яким би не було дитинство наших дітей, діти завтра стануть дорослими. Ваша задача, дорослих, сприяти їхнім навичкам соціальної адаптації. Це в тому числі розуміти правила, вміти прийняти правила. Хочете змінювати правила? Треба їх змінювати не зарізко, не тут і зараз, не капризно, бо мені це не подобається. Системно, аргументовано і крок за кроком в якійсь перспективі. Хай ваші діти вчаться, хай в них все виходить, хай будуть успішні, чи вони будуть вчитися в Україні, чи будуть за кордоном. Ми для вас тут, як агенція, для тих дітей, які планують навчання за кордоном, які хочуть виїжджати з України на короткотерміновій чи довготерміновій перспективі. Ми для того, щоб проконсультувати тут і вказати на всі аспекти, з якими там дитина зіштовхнеться, для того, щоб ви оцінили і психологічну готовність дитини, і свою, і щоб ви побачили ширшу картинку перед тим, як прийняти остаточне рішення. Звертайтеся до хороших агенцій. Я розумію, що це такий дуже маніпулятивний термін, і даруйте мені, що я його використовую. Хороші – це ті, які відповідально ставляться до своєї роботи, які не кажуть, що ми знаємо все на світі, які не кажуть, що ми це робили триста разів і для вас це зробимо, А, хоча це дуже важливо, щоб у агенції був реально повторюваний досвід успішних е, зарахувань там і так далі. Це ті агенції, які відповідально ставляться до вашого випадку і з індивідуальним підходом, а не під якийсь шаблон, проводять вас по вашому шляху. У вас у всіх насправді унікальні ситуації, повірте, навіть коли ви звертаєтеся по дуже традиційним кейсам. Тому це важливо. Хай вам щастить, хай діти будуть здорові, ви будете здорові, щасливі і бережіть своє психічне, емоційне здоров'я, старайтеся упереджувати і не впиратися лобом в стіну, щоб бачити все-таки і праворуч, і ліворуч побільше інформації, і щоб вам було спокійніше.